Вітаю вас, друзі. Це я посміхаюсь тому, що в черговий раз почитав інформацію. В усіх своїх виступах президент Трамп просто глузує з Москви, з її очільника, з їхньої політики, з їхньої війни. І вони втираються кожен раз. Бо а що вони можуть зробити? Ну, я що маю на увазі? Президент Трамп ще до свого обрання і після того, коли заходить розмова про вторгнення Московії в Україну, так званої Росії, він кожен раз цю війну називає безглуздою, абсолютно безцільною. Ну, ви уявляєте? Війну, яку Кремль називає мало не священною, війну проти нацистів, клятого Заходу, який не дає їм жити. Ну, це священна війна за відновлення Радянського Союзу, звільнення народів, які потрапили під гніт нацистів. Президент Сполучених Штатів називає безглуздою. Ну хіба це не ляпас? І вони нічого на це не відповідають. Ну, я маю на увазі офіційну Москву, офіційний уряд, урядову позицію. Не пропагандистів, то таке сміття, яке засмічує голови своїм рабам. Я маю на увазі населення Московії. От кого треба звільняти від панування оцих нацистів, які всі інших називають фашистами, нацистами. Так от, президент Трамп кожен раз глузує з Москви, називаючи їхню священну війну безглуздою, абсолютно безцільною, яка, крім того, що все руйнує і вбиває людей, ніякої іншої мети не має. Її нічим не можна виправдати. <laughs> Тож, друзі, зберігаємо спокій, оптимізм. Дякую за увагу. Будьмо здоровими, бережімо себе. Слава Україні!